П'ятниця 28-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Дозвольмо собі на хвилю забути про свої щоденні турботи. Довірмо Богові потурбуватися про свої справи, щоб могти неподільним серцем зосередитися на цій зустрічі зі Словом. До Тита, послання святого апостола Павла читання. Сину Тите, для чистих усе чисте, а для зіпсованих та невірних немає чистого нічого. У них зіпсовані і розум, і совість. Твердять, що знають Бога, а ділами своїми відрікаються Його, мерзенні і непокірні, та до всякого доброго діла негодящі. Ти ж говори, що личить здоровій науці, старі віком, що були тверезі, поважні, помірковані, здорові у вірі, любові і терпеливості. Старі жінки так само нехай поводяться, як личить побожним, щоб не були злоріками, ні віддані пияцтву, щоб добра навчали, щоб молодих навчали любити своїх чоловіків та дітей кохати, щоб були стримані чистоті, хозяйновиті, добрі, підвладні власним чоловікам, щоб Слово Боже не ганьбило. Так само і юнаків напоминай, щоб були помірковані, даючи самого себе як зразок добрих діл, у навчанні цілковита побожність, здорова та бездоганна наука, щоб супротивник осоромився і не міг нічого злого проти нас сказати. Раби своїм панам нехай коряться всьому, хай догоджають, не перечать, хай не крадуть, але хай виявляють цілковиту добру вірність, що в усьому прикрасили науку нашого Спаса Бога. Коментар.
Даючи самі себе на зразок добрих діл. Дорогі мої, і злий приклад, і добрий приклад потягують за собою, знаходять послідовників. Саме тому кажемо, що яблуко від яблуні далеко не паде. Коли бачимо подібні вчинки та життєві схильності дітей, які були у батьків, обставини дуже сильно впливають на нас. І тому дуже важливо, щоб ми розуміли, що ми завжди даємо приклад іншим, добрий або поганий. Ми ніколи <clears throat> не є нейтральними, ми завжди іншим або вказуємо на Бога, або не вказуємо. Тож погляньмо на своє життя, який приклад ми даємо іншим. Якщо ми називаємо себе християнами, але не живемо християнським життям, не чинимо тих діл, які нас закликає робити Христос, тоді замість того, щоб проповідувати Господа своїм життям, ми відвертаємо інших від Нього своїм поганим прикладом. Тому відкиньмо всяке лицемірство, всяку двоєдушність, вказуємо скоріше своїм життям добрий приклад, щоб через нас Христове ім'я не зневажалося серед поган, а навпаки, поширювалася прослава Бога та за нашим прикладом наверталися інші до Нього. Бо часто буває навпаки, і ми, як священники, це відчуваємо при сповідях, коли часто ті, які раз у році десь прийдуть до церкви і сповідаються, кажуть, та чого буду ходити до церкви, та як та ходить кожної неділі і свята, сповідається, причащається, а вдома пекло. І такі приклади не потягують. Бачите, таким своїм життям роздвоєним ми відвертаємо інших від Бога замість притягнути. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час хотіли первосвященники і книжники накласти руки на Ісуса, але боялися народу, бо зрозуміли, що проти них сказав цю притчу. І, назираючи за ним, вони послали підглядачів, щоб удавали з себе праведних, щоб його піймати на слові і видати начальству та владі намісника. Ті спитали його: Учителю, ми знаємо, що ти говориш і навчаєш правильно, і не дивишся на лице, але навчаєш Божої путі по правді.
Чи вільно нам давати кесареві податок, чи ні? Бачачи їхнє лукавство, він промовив до них: Покажіть мені динарій, чий на ньому образ і напис? Ті відповіли: Кесарів. І він сказав їм: Віддайте, отже, кесарові кесареві, а Боже Богові. І не могли піймати його перед людьми на слові, і, дивуючись його відповіді, замовкли. Коментар. Віддайте, отже, кесарові кесареве, а Боже Богові. Дорогі мої, найчастіше згадуємо цю цитату, коли говоримо про пошану до законів, до порядку в державі, в якій живемо, вказуючи на те, що маємо віддавати кесарові кесареві. Але забуваємо, що в цьому ж вірші Господь також каже віддати Богові Боже. На літургії ми промовляємо: Твоє від Твоїх тобі приносимо. Замислившись над цим, розуміємо, що в житті немає нічого, щоб не було Божим. Усе наше життя від Господа, усі люди, яких зустрічаємо на своїй дорозі, нам дані Богу, усі обставини послані від Бога. Тому Бог щомиті очікує, щоб ми віддавали Йому наше життя, щоб служили Йому, щоб сприймали все, що відбувається, як нагоду прославити Господа, зробити щось для Його царства. Проте Небесний Отець, оскільки Він досконалий і всемогутній, не потребує нашої прослави чи наших діл. Ні, це ми потребуємо Його, бо тільки живучи з Ним, зможемо бути справді щасливими. Деколи здається, що бути добрим християнином – це перебувати завжди в злагоді з усіма, і тоді все буде гаразд. Проте в житті Христа так не було. Він, будучи Сином Божим, мав учнів послідовником, за ним ходили юрми слухачів, але у нього були також ті, хто, удаючи із себе шукачів правди і закону, насправді шукали, як би його вбити. Лихі гадки в ім'я власної користі люблять маскуватися. Святі отці пустелі були великими майстрами викривання спокус під виглядом добра. Можливо, це слово кличе і вас до щораз більшої щирості в думці, слові і ділі.
Хитре питання, яке дали Ісусові, насправді обернулося гарною нагодою сказати людям щось дуже важливе. Цей вислів «дайте кесарові кесареве, а Богові Боже» є не просто короткою і влучною думкою, що свідчить про інтелект того, хто її сказав. Вона є запрошенням серйозно розглянути своє життя, щоб визначити пріоритети і цінності та віддати їм належне. Дивуючись його відповіді, підглядачі замовкли і відійшли. Ісус заповідав також і нам наперед не журитися, навіть якби довелося бути переслідуваними і обвинуваченими перед суддями та правителями. Бо Дух Святий дасть нам мудрість, якій ніхто не може протиставитися. Тому просімо у Господа ласки мати Духа Божого у своєму серці, щоби керуватися Його порухами і чути Його натхнення, черпаючи з них силу любити, служити, прощати. Пам'ятаємо, людина створена на образ і подобу Божу. Не забуваючи про своє походження, у плині щоденності ви щораз краще сповнятимете свою місію. Просімо у Господа постійно нагадувати нам, що ми є Його улюбленою дитиною.
Первосвященники та книжники зрозуміли, що ця притча про них. Вони сильно розсердилися, але знову ж таки нічого не могли зробити з Ісусом через його неймовірну популярність. Тоді вони розпочали нову атаку. На цей раз вони діяли не безпосередньо, а через хитрих людей. І, спостерігаючи за ним, підіслали лукавих людей, які, прикинувшись благочестивими, вловили б його в якомусь слові, щоб зрадити його начальству і владі правителя. І вони спитали його: «Учителю, ми знаємо, що ти правдиво говориш і навчаєш, і не дивишся на обличчя, але істинно дорогу Божу навчаєш. Чи можна нам давати податок кесареві чи ні?» Подати що сплачується кесарю, було подушною подати, що стягувалось з кожної людини в розмірі одного динарію на рік. Кожен чоловік віком від 14 до 65 років і кожна жінка віком від 12 до 65 років мали платити її. Ці податки викликали гарячі суперечки в Палестині та були причиною не одного повстання. Власне, спірною була не так її грошова сторона. Її ніхто і не вважав високою, і вона не була важким тягарем. Вирішальним було інше питання. Фанатики юдеїв вважали, що у них лише один цар – Бог, і стверджували, що платити податки комусь ще крім Бога протизаконно. Таким чином, підбурювані Синедріоном, посланці намагалися поставити Ісуса перед необхідністю вибрати із двох лих. Скажи Ісус, що податки кесарові платити не можна, первосвященники негайно повідомили про це Понтію Пилату, і за цим цілком безперечно пішов би його арешт. Скажи ж він, що слід платити податки кесареві, це відразу відштовхувало б від нього його послідовників. Відповідь Ісуса, як завжди, вражає своєю мудрістю. Покажіть мені динарій, чий на ньому образ і напис? Вони відповіли: кесарів. Він сказав їм: отож віддайте кесареві кесареве, а Богові Боже. Життя людини складається з багатьох сфер. У кожному їх діють свої закони. Ми підкоряємося певним правилам поведінки в суспільстві, у ній, на роботі. Ми дотримуємося правил моралі та законів держави. І крім того, є ще сфера духовна, де діють свої закони. Досить часто ці сфери перетинаються. Іноді вони посилюють один одного, і ми добре розуміємо, як треба вчинити. Але іноді вони вступають у протидію. І ми бентежимося, як вчинити. Тут ось юдеї думали, що, платячи податки кесареві, вони порушують заповідь Бога. Ісус показав, що це не так. Віддайте кесареві кесареве, Богові Боже, каже він нам. Що таке кесареве і що таке Боже? Через попередню притчу ми добре розуміли, що таке Боже, що належить Богові, які сфери життя людини мають бути підкорені йому. Всі. Амінь. Він усе сотворив, створив закони, яким підпорядковується увесь світ. Йому належить всяка слава, честь, хвала і поклоніння.
Божа заповідь каже: «І люби Господа Бога твого усім серцем твоїм, всією душею твоєю, всіма силами твоїми». Второзаконня 6:5. А значить, і саме життя наше, наше серце належить йому. Але чи це означає, що можна не поважати політичну владу? Ні, дорогі мої. Слово Бога каже нам: кожна душа нехай буде покірна вищій владі, бо немає влади не від Бога. Існуюча ж влада від Бога встановлена. Тому той, хто противиться владі, противиться Божому встановленню. А ті, хто противиться, самі натягують на себе осуд. Отже, віддайте кожному належне, кому податки – податки, кому оброк – оброк, кому страх – страх, кому честь – честь. Римлян 13, 1, 2, 7. І якщо ми дійсно підкоряємося Богові і віддаємо Богові Боже, тоді маємо коритися і цьому слову і поважати владу. Заповідь Бога каже нам: шануй батька твого і матір твою. Второзаконня 5:16. Значить, ми повинні поважати і піклуватися про своїх батьків. Слово Бога вчить нас піклуватися про свою сім'ю, дружину та дітей, бути старанними та вірними на роботі та в навчанні. Інше питання, якщо ця влада вимагає того, що їм не належить за визначенням, наприклад, поклоніння. Коли влада забороняє проповідувати Євангеліє, або батьки перешкоджають служінню Богу, їм не належить те, що вони вимагають. І тут ми повинні коритися Божим постановам. Так, наприклад, у книзі Дій описується епізод, коли Синедріон упіймав апостолів і заборонив їм проповідувати про ім'я Ісуса Христа. Як тоді Петро відповів? Діянь 5:29. Петро ж і апостоли у відповідь сказали: слухайте більше Бога, ніж людей. Повертаючись до притчі про виноградарів, бачимо, що проблема виноградарів у тому, що вони перестали шанувати господаря. Як господаря почали шанувати себе господарями. Проблема людини починається, коли вона перестає шанувати Бога Богом і на його місце ставить себе. Слово «віддайте кесареві кесареві, а Богові Боже» зберігає нас від цієї помилки і наводить принципи Божого правління та Божого царства в нашому житті. Коли ми дотримуємося цього принципу в своєму житті, від щирого серця шануємо Бога і поважаємо владу, тоді Господь сам робить нас впливовими людьми.
Людьми, через яких Він змінює духовну і іншу ситуацію навколо нас. Прикладом такої людини був пророк Даниїл. Коли він вірно шанував Бога і поклонявся йому, і вірно виконував свою роботу радника царя, Бог багато використав його. Через нього дав віру цареві Валтасару та цареві Кіру. Через його вірне ходіння та служіння ім'я Бога було прославлено у всій Вавилонській, а потім і в Перських імперіях. Віддайте кесареві кесареві, Богові Боже. Я молюся, щоб Господь помилував мене і допоміг зберігати цей принцип у своєму житті. Все, що я маю, це належить Господу. Я лише молюся, щоб Господь допоміг мені бути вірним, щоб з радістю та старанністю виконувати своє служіння вихованню учнів Ісуса і присвячувати свій час можливостям сім'ї та серцю Ісусу Христу. Через це Його правління, Його царство поширюється і прийде на цю землю. Нехай через це Він змінить Україну на святий народ. Упродовж двох тисячоліть цією біблійною фразою прагнули обґрунтувати відносини між державною, світською владою і релігією. Її по-різному інтерпретували, а іноді вирвану з контексту навіть використовували як маніпуляцію. Спробуємо розібратися, чому саме так промовив колись Господь Ісус Христос і що означали ці слова. В Євангелії ми зустрічаємо цей епізод. Як відомо, здається, не минуло й дня, щоби фарисеї й книжники, члени Синедріону не придумували, як підловити Ісуса Христа, аби його засудити й погубити. У своїх нечестивих прагненнях вони пішли навіть на змову зі своїми супротивниками, ненависниками їм іродіянами, прихильниками царя Ірода. Справа в тому, що коли Юдея була підкорена римлянами, то юдеї не сприймали обов'язку сплати податків римському кесарю. Іродіани та фарисеї мали щодо цього протилежні думки. Іродіани стверджували, що це є законна повинність, а противників цієї думки вважали бунтівниками і засуджували. Фарисеї ж навпаки вважали, що юдеї, як народ Божий, повинні, на відміну від язичницьких народів, платити лише одну данину – Богові на його храм, і що платити податки римському кесареві, ідолопоклоннику – це значить ображати істинного Бога. Але тут хитрі фарисеї вирішили використати іродіанів, підіславши їх до Христа запитання: як тобі здається, чи годиться платити податок кесареві чи ні?
Розрахунок їхній був підступним. Якщо Ісус скаже, що податок платити дозволено, то фарисеї проголосять, що Він зрадив народу Божому, і таким чином спростують його особі гідність Месії і підірвуть народну довіру до нього. Якщо скаже, що платити кесарю не годиться, то іродіани донесуть на нього римському правителю, як на бунтівника, та засудять його до смерти. Фарисеї хотіли чужими руками позбавитися Христа. Лукаво, улесливо починають говорити до Христа підіслані фарисеями їхні учні з Іродіан: «Учителю, ми знаємо, що ти справедливий». Ісус же, знаючи їхнє лукавство, сказав: «Чого спокушаєте мене, лицеміри? Покажіть мені монету». Чому Господь Ісус Христос сказав принести динарій? Це була срібна монета, яка дорівнювала денній платні робітника в Юдеї. На ній був зображений Цезар Тиверій, який був римським імператором в 4-37 роках. З одного боку монети був напис абревіатурою «Тиберій Цезар Август, син Божественного Августа», а на іншій – первосвященник. Тож сама ця монета для юдеїв була суцільним богохульством. Вона прославляла Цезаря як божество та ще й зобов'язувала язичникам платити податок. Водночас така монета була власністю правителя, бо зображення і напис були аналогом сучасної печатки, посвідченням права на цінний метал, з якого викарбовували монету. Фраза Ісуса Христа «Віддайте кесареві кесареві, а Богові Боже» розставила все на свої місця. В прямому сенсі Господь сказав: якщо ви вважаєте, що спілкуватися з язичниками є оскверненням, то віддайте срібло язичника йому назад. Однак відповідь мала і глибший зміст. Спаситель не лише не піддався на провокації фарисеїв, не зловився на гачок іродіанів. Він у цій короткій фразі пояснив християнський підхід до питання взаємовідносин політики і релігії, держави і церкви, світської влади і Бога. Вони питали, чи годиться платити. Він повів: віддавайте кесареві кесареві, Богові Боже. Платити податок не означає добровільно дарувати, але віддавати належне – це обов'язок, необхідність, бо законники тоді вчили, чия монета, того й царство. Тож людям необхідно віддавати людське, а належне апостол Павло пояснює: отже, віддавайте всім належне, кому податок – податок, кому данину – данину, кому страх – страх, кому честь – честь.
Але в ніякому разі кесареве не звільняє від Божого. Не потрібно обирати, потрібно шанувати і Бога, і державу, виконувати закон Божий і закон людський, бо ніяке зовнішнє підпорядкування не заважає нам мати всередині себе духовність, совість, свободу, віру. До речі, ця фраза Ісуса Христа є революційною з точки зору, що схвалення сплати податків Риму він відносить християнство над державами і кордонами, не вимагаючи від вірян визнавати тільки ті держави, які формально перебувають у союзі з істинним Богом, подібно до Ізраїлю у Старому Завіті. Християнство не прив'язане до однієї конкретної держави чи народу і здатне до поширення навіть в умовах зовнішнього абсолютно несприятливих. А загалом, дорогі мої, віддавати Божові Богові, що означає? Що належить Богові? Все, бо все ним створене, і ця земля, і все, що наповняє її. Що ти маєш, чого б не одержав, запитує апостол Павло в першому посланні до Коринтян 4:7. Бог дарував нам розум і серце, таланти і можливості, волю і свободу, земні різні блага, тож маємо використовувати їх на виконання заповідей Божих, на благо ближнім, а відтак і на славу Божу. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться, хто ще не підписаний, залиште коментар під відео. Я уділяю благословення і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!